Де використовується електрика, чому може стати небезпечною? Такі запитання ставили працівники обленерго учням 4 класу 36-ї школи. Дітям розповіли, що вмикати водночас багато електроприладів ризиковано, і продемонстрували перші ознаки замикання та займання працівники університету цивільного захисту.
А щоб ми знали, що пожежа виникла, є пожежний сповіщувач.
Учні мали змогу одягти форму рятувальника, взяти участь в естафеті, хто швидше порятує домашнього улюбленця. І, звичайно ж, не обійшлося без роз'яснення, як себе поводити, коли на постраждалого від струму впав дріт під напругою, і як надати першу допомогу враженій струмом непритомній людині. Четвертокласниця Мар'яна говорить, сподобалося розгадувати ребуси, бо виграла саме її команда. А ще запам'яталися попереджувальні знаки, які енергетики чіпляють на небезпечні об'єкти.
Не влезай, убьет. Или осторожно, напряжение.
Зі школярами проводиться 2-3 заняття на тиждень, кажуть в обленерго, і не лише в навчальний період, а й на канікулах. Так можна охопити профілактичними заходами усі школи області.
В этом году мы внесли такое новшество, как проведение совместных уроков электробезопасности, допустим, с подразделениями МЧС, с подразделениями национальной полиции, с подразделениями Центра экстренной медицинской допомоги.
Студенти університету цивільного захисту, які продемонстрували учням методи надання першої допомоги, кажуть, проводили заняття з різними віковими групами слухачів та до дітей особливий підхід.
Для себя открыли более новые объяснения в плане игровой формы. Да. Работа с детьми, конечно, была для нас очень интересна в плане того, что детки подготовленные. Видно, что знали базовые какие-то, у них были базовые знания, поэтому, когда мы задавали им вопросы, ну, в принципе, достаточно спокойно на них отвечали.
Ще один урок із цивільного захисту уже для шестикласників 36-ї школи відбувся на базі навчальної пожежно-рятувальної частини університету цивільного захисту. Діти спостерігали, як пожежні гасять контейнер, в якому зайнялося сміття. Хлопчаки із задоволенням брали участь у гасінні електричного приладу. Шестикласник Назар, який теж не стояв осторонь, каже, що знає, як запобігти пожежам і що йому подобається професія рятувальника.
Тим, що ну, інтересно дуже, ти їздиш на всякі виклики. Для того, щоб не сталася пожежа вдома, треба, коли виходиш, вимикати всю електрику.
Урок протипожежної безпеки на свіжому повітрі із задіянням справжньої техніки рятувальників запам'ятовується краще, бо море позитивних вражень, кажуть діти.
Мне очень понравилось, когда тушили пожар в мусорке. Не нужно сигареты кидать в мусорку запаленные, спички.
У навчальній пожежно-рятувальній частині університету цивільного захисту розповіли, подібні заняття проводяться тут досить часто.
З метою набуття практичних навичок, щоб діти не боялись полум'я, не боялись первинних засобів пожежогасіння та вміли їх використовувати в житті, коли це буде, не дай Бог, потрібно.
Діти також спостерігали, як працює техніка та працівники обленерго. Як розповіли фахівці з охорони праці Харківобленерго, випадків травмування дітей на енергетичних об'єктах стало менше. Не лише завдяки подібним урокам, конкурсам серед дітей, а й роботі компанії над ремонтом обладнання та встановленням замків на дверях підстанцій. Світлана Маренич, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.